Інформуємо вас про найважливіше, зокрема про ракетно-шахедну небезпеку, адже майже три сотні різних ракет та шахедів, тисячі керованих авіабомб застосувала проти України впродовж квітня Росія. Про це написав Володимир Зеленський. За словами президента, щодня та щоночі українські міста і громади страждають від свідомого та підлого терору, внаслідок чого загинуло чимало людей. Водночас, зауважив президент, тисячі життів вдалося врятувати саме завдяки допомозі лідерів країн, які сприяють у наданні Україні П П О та тиснуть санкціями на Росію.
За минулий тиждень Росія посилила повітряні удари по Одесі. Окупанти б'ють балістичними ракетами по міських кварталах. Дев'ять людей загинули внаслідок цих обстрілів, ще десятки зазнали поранень. Але залякати одеситів ворог не зможе. Місто залишається морським форпостом України. Ще на початку повномасштабного вторгнення Росія збиралась швидко захопити Одесу. З перших годин вторгнення росіяни обстрілювали місто з кораблів і готували висадку морського десанту. Цим намірам окупантів одесити протиставили свою мужність, патріотизм і життєлюбність. «Русского міра тут не буде», – сказали вони. Зазнавши невдачі в бою, ворог перейшов до відкритого терору. Узимку дві тисячі двадцять другого окупанти погрожували вимкнути Одесі світло. Місто мужньо витримало хвилю повітряних ударів по об'єктах енергетики. Після знищення російських кораблів на Чорному морі та розблокування українських портів ворожі війська кілька місяців поспіль обстрілювали портову інфраструктуру. Одеса знову вистояла, і обсяги вантажів на експорт вже сягнули довоєнних показників.
Більш детально про ситуацію в місті і в регіоні розкаже наш колега Максим Зборовський, який нині на виїзді саме в Південній Пальмірі. Макс, тобі слово.
Назаре, Аню, вітаю вас, вітаю усіх глядачів загальнонаціонального марафону «Єдині новини». Хочу поділитися передусім своїми спостереженнями. Вочевидь, що одесити в умовах постійних нічних атаках дронів камікадзе, ударах балістикою призвичаїлися жити в таких умовах. Одеський вайб присутній тут попри все, але обличчя відразу серйознішають, як тільки починає лунати сирена. Далі алгоритм дій добре завчений, в укриття до сигналу відбою. Власне, так зробили і ми, тому що зовсім нещодавно тут лунала тривога, пролунав і відбій, але технічно ми не встигли переміститися, тому починаємо наше включення саме з укриття. І я хочу відразу представити свого гостя. Це Олег Кіпер, це голова Одеської обласної державної адміністрації. Пане Олеже, вітаю вас, радий бачити.
Так, вітаю. Жаль, що маємо в Одесі стільки гарних чудових місць, а ми з вами знаходимося в укритті, але сьогодні це необхідно в цілях безпеки. І не ті ми маємо так робити, а всі люди мають це робити сьогодні. На жаль, такі умови сьогодні життя.
Абсолютно вірно, тому що якщо взяти кінець квітня і початок травня, удари, на перший погляд, ніби як почастішали, і причому вони стали жорсткішими.
Який стан зараз постраждалих? Давайте я спитаю про здоров'я тих, хто постраждав від російського ракетного терору, а потім ми продовжимо говорити про ситуацію в місті.
Ну, давайте я скажу, що у нас, на жаль, за останніх там чотири доби, це двадцять дев'яте, тридцяте, перше травня, у нас є загиблі. Я хочу співчуття близьким, друзям да, висловити.
Приєднуємось.
А також на даний час перебуває в лікарнях шістнадцять осіб, п'ять в важкому стані, серед них є дівчинка чотирьох років, якого, якої, вибачаюсь, легені, легені пробиті, і вона зараз буває, перебуває в важкому стані. Лікарі роблять все необхідне для того, щоб е, спасти її життя і, звичайно, вилікувати. Бажаємо їй найскорішого одужання і іншим також, які перебувають сьогодні в лікарні.
Яку допомогу надає адміністрація? Якої допомоги потребують?
У нас алгоритм відпрацьований, тому що від різних, від різних адміністрацій, мерії, активістів дуже багато допомагають міжнародні спонсори. У нас є цей алгоритм відпрацьований, кожен знає свій напрямок, кожен знає свою відповідальність, і це працює, на жаль, на жаль, сьогодні це для нас вже не новина. Ми постійно, Одеська область постійно знаходиться під обстрілом, місто Одеса особливо. Тому займаємося допомогою і пошкодженого майна. Звичайно, вся медицина працює і обласного значення, і міського значення. Працює для того, щоб як можна швидше забрати людей, доставити ранених, надати першу необхідну допомогу медичну. Також приходять з допомогою донори, які дають можливість там закрити вікна, закрити двері, інші пошкодження. Мерія фіксує ці пошкодження. Цей процес триває і кожен знає свою роботу. Я хочу якраз всім подякувати за те, що вони роблять.
Останній тиждень в місті фіксувалися здебільшого ем, балістичні удари і загроза балістичного озброєння, і плюс ще й була балістика із касетною е, частиною. Чи можемо ми говорити, що ворог якось змінює свою тактику і відходить від масованих ударів дронами і переходить до тактики е, от таких ракетних ударів для того, щоб посіяти більшу кількість жертв серед цивільного населення і цивільної інфраструктури, зруйнувати її?
Я не думаю, що ворог змінює тактику. Він робить так, як йому це, мабуть, зручно. Тому що що робиться там в головах, ми до цього часу зрозуміти не можемо і, мабуть, і не зрозуміємо ніколи. Тобто йде все змішано, періодично. Да, дуже сьогодні почастішали саме балістичні ракети. Ми розуміємо потужність цих ракет. Там, якщо взяти в еквівалентні тротиловому, там п'ятсот кілограмів, це і біди. І особливо касетні, ви бачили, мабуть, в ЗМІ, в телеграм-каналах гуляли відеоролики, як це відбувається. І тому ще раз хочу попросити мешканців Одеси, Одеського регіону, Не нехтуйте повітряною тривогою, воно дійсно спасає життя, тому що ці останні прильоти, останні касетні прильоти, це показує, наскільки це вразлива зброя, mm. і вона займає широкий радіус, і взагалі не люди, які навіть не розуміють, що це відбувається, можуть бути постраждалими, можуть просто прогулюватися, як це було двадцять дев'ятого числа, там поруч траса здоров'я, так наша одеська звана, де дуже багато людей проводять свій досуг, проводять спортивні якісь, там дуже багато майданчиків спортивних. І от е, приліт такої касетної бомби е, в радіусі там п'ятсот метрів все пошкодило.
Дуже велика територія. Вами має контролюватися питання укриттів, бомбосховищ. Якісь проблеми з цим є чи ні? Доступність?
Нема, постійно працюємо над тим, щоб їх збільшувати, прості укриття, робити стаціонарні, тому що, звичайно, що як і Одеса, як і всі міста, до такого повномасштабного вторгнення, звичайно, що десь ми не докладали тих зусиль, які мали би докладати. Сьогодні життя нас навчило, що це є наша одна із необхідних наших напрямків, які ми маємо удосконалювати, будувати, робити. Тому в, в, в Одесі це постійно робиться, в регіоні це постійно робиться, збільшується. Е, які питання виникали у нас, якщо такого характеру, ми їх в ручному режимі регулювали. Сьогодні головне ще від людей, щоб вони шукали би, в нас є ці мапи, у нас є ці напрямки, головне не ігнорувати вказівники.
Вказівники. В цьому контексті я хочу запитати, яким, з вашого погляду, може бути оздоровчий літній сезон? Чи будуть відкриті пляжі, чи будуть працювати дитячі оздоровчі табори? Яке зараз бачення після, особливо, останніх ракетних обстрілів?
Ми вивчаємо постійно ситуацію. У минулому році ми відкривали пляжний сезон. Скажу, чому причина така була, тому що все рівно одесити без моря не можуть знаходитися, і гості міста також. І також ж приїжджають і військовослужбовці, і їх сім'ї. І тут не можна сказати, що це пляжний сезон. Да, він більше да оздоровчий, тому що природного такого явища, як море, як наше сонце, сьогодні ти не заміниш нічим. І тому, звичайно, щоб люди не шукали би там, де це вибухонебезпечно, чи взагалі є якась небезпека, ми намагаємося дати альтернативу. Тому сьогодні є такі листи, направлені і до мерії, і до інших громад, до інших районів наших, для того, щоб вони вивчили ситуацію і надали би пропозиції щодо можливості відкриття такого оздоровчого сезону. Коли надійде інформація, ми її вивчимо, проаналізуємо, звичайно, військову складову і тоді будемо приймати рішення. Але розумію, що оздоровчитись людям потрібно, і це нічим не заміниш.